Привіт всім, друзі! Сьогодні ми граємо у Jellydad Hero. Надіюсь, що, що це фінал, якщо що. Можливо, це фінал, можливо, ні. А ще привіт, папа Желе. Привіт! Починаємо, треба рятувати синка поскоріш. Так, де він там може бути? Далі по рівням. Добра підказочка. А де точно? Е, не в трубі. І ще добра підказочка. А ще краще не знайшлося. Я що, знаю, де він у тебе? Твій син. Кисіль. Короче, кисіль. Да. Забираємо цю гаєчку. Ой! Ще я впаду. О! Все! Тепер змінюємо завдяки цьому приладу комп'ютеру, чи як. Да, це прилад комп'ютер якось, ну, якийсь такий він. І завдяки ньому ми змінили, точніше відчинили двері. Ось! Йдемо на двадцять четвертий рівень. Да. двадцять четвертий. Ну, оцю гаєчку забираємо. Ой. П'ятик. Зверху навіть є. Стоп. О, син, Кисіль, не хвилюйся. Я скоро буду. О. А поки я тебе скину і цю шестірку, стоп. Я її теж відчинив. А для чого, значить, друга кнопка? Відчи... Зачиняє, відчиняє. Ну, зрозуміло. Зачекай. Давай! Тепер можна йти на вихід. Слідуючий рівень буде з синулею. Ні. Да, з силком буде. Як я й думав. Бо оці надписи, ну оці телеканали кажуть нам про те, що буде далі. Е! Ось. Ось цю шестірку ми взяли, зібрали. Взяли і зібрали. Чекаємо, поки все тут Пройдеться все. Допоможи, допоможи, привіт! Тато, тато. Зараз буду. Ось, зараз звільню. Ой, треба, треба, на низ, да. Тепер наверх. Чекаємо ліфт. Да, одне з найнебезпечніших місць. Дякую, дякую. А чому? Ну, в слідчій серії розповім. Якщо це фінал, то в слідчій розповім. А чому так? Або так я хочу. Ну, молодець. Я тепер забув, що треба з цієї пушки стріляти. Ось, ось так. І потім за тою гаєчкою ми повернемося. А поки добуваємо всі залишившися ці шестірки, чи як їх там. Да. І ти зібрав. Ой. І ще раз падай. І ще раз падаю. Упаду. Оп. А цей раз точно впав. І впав дуже добре. Дуже гарно. Да. Чо? Нічого. Нічого. Ну, добре. Ой! А! Ти ледве не впав. Да. Я туди не полізу. До трубу. Да, молодець. Бо тут є гаєчка, а тепер полізу. Ні, не молодець. Ой! Лазер був іще й. Алло? Во! Тепер змінюємо на інший шлях, і тепер буде добре. Пройти, пройти рівень буде легше. Легше. О, все. Ось. Да. Ти пригаєш не високо, так що треба зачекати, поки платформа підніметься на самий верх. Та я зрозумів. На жаль, я не високо пригаю. Да, це погано, але Боб зовсім пригати не вмів. Да, Боб зовсім не пригучий був. Да.
У нас тепер якийсь жирафомух. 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 Врятований. Е, як це? Побачиш в слідущій серії. О, син. Ой. Синок. Врятований, і це добре. Да. Уже пів пригоди пройдено. Більше половини. Це вже двадцять вісім із тридцяти. Тридцяти? Стоп. Тридцяти? Тридцяти. А... Я тікаю звідси. Тепер повертаюся за коропом. За гаєчкою. Чекаю, поки ця пилка пройде і... Да. О! І ще одна пушка. Не стріляй, там не можна. Бо там блок, стілка електрична стоїть. Та я бачу. А, от тепер можна. Не туди, а інше місце, але все ж таки можна. Ось. Ось. О! Усе, я врятований. Ти врятований? Не сміши. Ти завжди був не врятованим. Ти завжди когось рятував, а не вони, а не хтось тебе. Ну ти ж мене рятував в деяких ситуаціях. Ну майже в ніяких. Майже в ніяких? Бо ти сам все проходив. Як і зараз. Я тобі нічого не кажу, а ти проходиш. Ми просто розмовляємо, балакаємо. Да. Але на босі. Допоможеш? Да, звісно ж, бос це головний ворог наш. Ось сюди. Дякую, синку. Тепер у центр. Біжи, біжи у центр. Що це за лазери були? Тепер сюди. Сюди. Добре, Джелі. Ой! Програв. Ха-ха-ха! Ти програв. Який же ти лузер? Желе.
А! А! Ось тобі! Я ніякий тобі не лузер!
А, не лузер він. Ну, звісно ж, програв один разок, не лузер.
Ой! Ай! Ти програв від бомби вперше! І чому тут радуватися повинні ми? Та тому що це вперше. Що, не повинні ми радуватися? То... У центр біжи. Да, ти вже в центрі. Тепер я туди біжу. Ай! Пилка! Бомба! Цю гаєчку збираємо. І не програємо, не програємо. Ось! Ось ось так. Чекаємо на бомбу. А! А! Все. Бомба взірвалася, я можу пройти. Тепер чекай. Чекаю. Чого ти кричиш? Давай сюди. Сюди. Ось. Тобі бос.
Ох ти, желе. Ну добре. Я тебе зараз знищу.
І як?
Та як? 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 Ай!
Осе!
Я програв!
Нам тепер машину! Осе! Їдемо! Дякую, Pan Hvostik! Дякую, хвіст! Нема за що. Тепер наші друзі желешки вибралися з цього піратського корабля і поїхали, полетіли на острів віддихати. Да! Усе, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. За вами слідять. Та я знаю, але це не страшно. Да, да. Всім пока-пока. Пока!